Так, друзі, ось таке у нас бомбосховище вийшло. Повністю монолітна конструкція. Повністю монолітна конструкція. Приміняємо тут три види гідроізоляції. Ну, по-перше, гранбетон B25W8. По-друге, двохкомпонентна цементна гідроізоляція CR66 для замазки швов. Потім праймер, потім намазна бітумна гідроізоляція. І зараз паяємо рубероїд. Вон Артур
Давай ще попробуй. Ну давай.
там займається. Це у нас Крюковщина, таке бомбосховище. Складність цього бомбосховища в тому, що воно знаходиться на глибині 4 метри. Для будівельників, якщо будете брати такі об'єкти, от ми не одне зробили бомбосховище, але на глибині там 3 метри, скажімо. Оцей метр додатковий, він по роботі там лестницю додає. Якщо є ґрунтова вода, там проблеми создає. Опорні стінки, відповідно, на лестниці додає. Зараз покажу. Тому оцей метр значно здорожчує вашу конструкцію. Ось дивіться. Бачите? А тут лестница, вон считаем ступени. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. У, даже там камера не бере столько їх тут. Ну і ось тут у нас оце все намазна гідроізоляція CR66. Ну і тут опалубка у нас така дерев'яна. Плануєте будуватись, звертайтесь, ми цим професійно займаємося. І зараз подібне бомбосховище робимо у Горбовичах. Сьогодні почали рити котлован.